В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
У Нікополі день жалоби. В результаті ворожого ракетного удару загинуло чотири особи. Аграрії сіють озимі культури. Дніпропетровщина лідирує. Чи на часі перекладання тротуарної плитки під час війни?
Більше важливої інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Вночі захисники з повітряного командування «Схід» знищили в небі над областю ворожий безпілотник. Від вечора агресор тричі бив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв районний центр та Марганецьку громаду. Пошкоджені два приватні будинки. Попередньо ніхто не постраждав. Сьогодні у Нікополі день жалоби за тими, чиє життя обірвалося через ракетний удар по гімназії напередодні. Чотири споплюжені нелюдами долі, співчуття тим, хто втратив найрідніших. Немає прощення російським вбивцям, звернувся до мешканців Дніпропетровщини начальник військової адміністрації Сергій Лисак. Нагадаємо, вчора у результаті ракетного удару по Нікополю загинуло чотири особи. Також серйозних руйнувань зазнала будівля гімназії, сорок два приватні будинки, вісімнадцять господарських споруд, об'єкти інфраструктури. Нікополь сьогодні в жалобі. Колектив телеканалу D один висловлює щирі співчуття родинам загиблим. Усім нікопольцям. Не забудемо, не пробачимо. Директором Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки призначено Олексія Дубовика. Він родом з Дніпропетровщини. двадцять років служив у складі двадцять п'ятої бригади «Холодний Яр». Під час повномасштабної війни брав участь у звільненні Харківщини. Очолював штаб сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Був дотичним до створення бригад наступу. п'ятсот дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на дванадцяте жовтня Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши тридцять три безпілотника типу «Шахед» з північного та південного напрямків. Силами протиповітряної оборони знищено двадцять вісім ударних дронів. Крім того, протягом минулої доби відбулося дев'яносто п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав два ракетних та сімдесят два авіаційних ударів. Здійснив шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ та населеним пунктам.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили район зосередження особового складу, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію противника. Щодня наші воїни та весь народ міцніші, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Звіт про нашу роботу в Брюсселі сьогодні. Перше, зустрічі у форматі «Рамштайн», наша широка оборонна коаліція, понад п'ятдесят країн-учасниць, міністр оборони, топові військові. Головний наш наголос – це посилення нашої П П О та найбільш важливих інструментів на фронті. Артилерія, далекобійні системи. Вдячний усім партнерам за незмінну готовність допомагати нашій обороні. Міністр оборони України Умєров окреслив партнерам деталі наших пріоритетів. Зустрівся з міністром оборони С Ш А Остіном та новим головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генералом Брауном. Тривала зустріч конкретно, чітко прозвучало, що Америка продовжить сталу та безперервну підтримку України, необхідним для нашого захисту. Обговорили, як зараз перед зимою посилити можливості наші в захисті від російського терору, дронів і ракет. Вдячний Сполученим Штатам. Була хороша зустріч з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Наші оборонні пріоритети, наша взаємодія з Альянсом. Сьогодні відбулось засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. Завтра відбудеться засідання міністрів оборони Альянсу. Звичайно, працюємо над подальшою підтримкою наших воїнів, над цілком конкретними речами, зокрема тим постачанням, про яке хлопці говорили мені, коли я був на фронті, відвідував бригади на передовій. Дуже важливо переговори з прем'єр-міністром Бельгії. Результативна зустріч. Бельгія приєдналась до нашої авіаційної коаліції, надасть Україні еф шістнадцять. Це потужний крок. Є новий оборонний пакет від Бельгії. У ньому кілька важливих компонентів. Відзначу особливо ракети для П П О. Дякую. Бельгія перша в світі почала конкретне використання заморожених російських активів для компенсації шкоди від російської агресії, і вже наступного року мільярд сімсот мільйонів євро отримуємо на підтримку нашої оборони та проекти відбудови. Дуже важливо, і я вдячний Бельгії та особисто пану прем'єр-міністру Де Кроо А щодо санкцій проти Росії, ми обговорили запровадження Бельгією та низкою інших впливових країн такої процедури, щоб російські діаманти не постачалися на ринок Європи. Це удар по прибутках Росії. Довгоочікуваний крок стане реальністю. Отже, потужний був день. Бельгія, дякую. Всі союзники в Рамштайні. Дякую. Сполучені Штати, я вдячний за лідерство та підтримку. Щодня наші воїни та увесь наш народ міцніше. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин. З початку повномасштабної війни в Україні Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради уклав договорів майже на чотири з половиною мільярди гривень. Цьогоріч ще понад мільярд бюджетних коштів. Більшість цих сум на ремонт доріг. Під шумок перепадає і на перекладання плитки та ремонт тротуарів.
Останнім часом у Дніпрі активно почали перекладати бруківку. У більшості випадків зрізається або новенький асфальт, або в ідеальному стані плитка. Все це, звісно, бачать містяни, які не вбачають доцільності під час війни втрачати шалені бюджетні кошти на благоустрій.
Не вовремя. На время війни, конечно, нет. Такі гроші.
На даний час невчасно. Роблять невчасно під час війни робити тротуари.
Ну, з одного боку, добре, що є якийсь ем, лад наводиться в місті. З іншого боку, звичайно, є, напевне, куди відправити кошти більш потрібні речі. Тобто тут таке двояке, скажімо так, відчуття. Бо є місця, де дійсно треба міняти, ну там не міняють. Я думаю, що є місця, коли, куди треба необхідніше ці гроші відправити, скажімо так. Є у нас, у нас в країні війна, і все ж таки більше треба інвестувати, напевне, у захист нашої країни, нашим хлопцям, на зброю, на амуніцію, на якісь такі потрібні речі.
Ну, сейчас, конечно, это неудобно и, наверное, не совсем вовремя. Ну, мы живем вот здесь по соседству, да, и через дорогу был идеальный тротуар, его сняли и кладут плитку. Это, безусловно, неправильно, конечно.
Как и все, наверное, я думаю, что есть более целевые назначения этих всех средств. Здесь, мне кажется, был неплохой тротуар.
Та, схоже, думки дніпрян не цікавлять керманичів міста, бо буквально на початку жовтня Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, очолюваний Михайлом Лисенком, провів черговий тендер на послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту автошляхів. Цього разу вони вже не розмінювалися на дрібниці, готові були заплатити за роботи сто тридцять сім мільйонів гривень. Одноосібний учасник і переможець тендеру – товариство з обмеженою відповідальністю будівельно-виробнича фірма «Елітпроєкт». Цій фірмі із статутним капіталом в п'ятсот гривень мерія Дніпра довірила підряд на сто тридцять шість з половиною мільйонів гривень.
Без комментариев.
Это, ну, что можно сказать о деятельности местных властей? Ну, много неправильного и, и, наверное, есть в чем разбираться соответствующим органам.
Ну, Прозоро, да. Но это такая специфическая платформа. Я сама бывший главный бухгалтер, я немножко знаю, как там все это решается, все эти тренды. Поэтому там все замовляется с самого начала, и договоренность бывает с самого начала. Если кто-то заявил такую цену, то оно там потом.
Одноосібний переможець і учасник.
Да, да, да. Все так и бывает. Ну, я думаю, что скоро, может быть, все поменяется. Мы верим в лучшее.
Крім завищення ціни на пісок та на встановлення бетонних поребриків, при оголошенні цієї закупівлі Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради примудрився порушити закон. Адже де саме проводитимуться роботи, вказано не було. Просто зазначено по місту. Тож проінспектувати стан їх виконання не зможуть ані контролюючі органи, ані самі замовники цієї послуги. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
До інших тем. Близько чотирьох мільйонів гектарів озимих культур – пшениці, ячменю та жита вже посіяли українські аграрії. Про це повідомляють в Мінагрополітики. Лідером із сівби пшениці є Дніпропетровщина, ячменю – Миколаївщина, жита – Волинь. Сільгосптоваровиробники всіх областей України завершують сівбу озимого ріпаку, якого посіяно понад мільйон гектарів, найбільше на Дніпропетровщині та Одещині. Понад вісім тисяч кілометрів – це довжина річних каналів у Франції. Система цих каналів з'єднує між собою основні річки країни, включаючи Рейн, через яку частково проходить східний кордон країни і є одним з найважливіших внутрішніх водних шляхів сполучення в Європі. Лише один канал Марна-Рейн має більше ста п'ятдесяти шлюзів. Ці водні артерії схожі, наприклад, на канал Дніпро-Західний Донбас. Але французи використовують їх не лише для судноплавства. Для чого ще? Детальніше розповість наш власний кореспондент Євген Павленко. Отже, вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. В продовження теми оцих каналів французьких, які з'єднують цю Францію, можна сказати одне, що оці, це один з каналів Марна-Рейн, взагалі їх кілька. І вони входять всі в одну і ту ж систему. Тобто тут можна, так би мовити, мандрувати цими каналами, як кажуть, можна з півночі Франції до, добратися прямо на південь.
Що я маю на увазі? У Франції дуже популярне є таке, як плавучі будинки. Я на відео зняв один з них, там прям, да, навіть вони машину перевозять разом з собою, щоб мандрувати країною, вони причалюють і далі вони займаються, де їм що потрібно подивитись, вони виїжджають, французи. Ну, переважно, звичайно, що це займаються цим пенсіонери, в яких багато часу, ну, такий вид є. Тобто канали використовуються ще як для розваг. І ще один вид функціонування цього каналу в тому, що вони використовують, як у нас у Дніпрі, оце грібний канал, де веслувальники займаються, де відбуваються змагання, відбувалися. От вони теж тут використовують цей канал для змагань на каное, на байдарках. Ми це бачили тут і ну, дуже багато людей ще приходять. Ну, вони цим займаються, вони люблять цей вид спорту. Щодо інших іще, так би мовити, розваг на воді. Тут дозволяється рибалити. Це без питань, але що забороняється категорично, це не можна купатися. Скрізь на це є знаки, є штрафи, тут ніхто не купається в цих каналах. Хоча вода чиста, але через безпеку, особисту безпеку людей. Тобто у Франції ці канали, бачите, несуть дуже багато функцій, як економічні, як транспортні артерії, так і як використовують для людей. Оце сама оця суть французька в тому, що взяти якийсь об'єкт і на якісь альтернативи використання його видумати, от вони з цим справляються. Тобто цей канал – це і безпека, і транспортна е, артерія, і місце, де люди проводять е, свій час. Студія.
Дякую, колего, за детальну розповідь. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. А далі про спорт. Юні спортсменки з Кам'янського привезли додому тридцять чотири медалі з відкритої першості з художньої гімнастики «Олександрина двадцять двадцять три», що відбулась у місті Олександрія. На килимі свою майстерність, граціозність та пластику демонстрували понад триста п'ятдесят учасниць з різних українських міст. В активі художниць кам'янських дитячо-юнацьких спортивних шкіл номер два та номер п'ять тридцять чотири нагороди, двадцять чотири золоті та десять срібних медалей. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. А ми зустрінемось у прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на четвер, дванадцяте жовтня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, ввечері можлива невеличка хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер південний до восьми метрів на секунду. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. Повітря прогріється від плюс трьох до чотирнадцяти градусів тепла. У Кам'янському та Нікополі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря від шести до шістнадцяти градусів вище нуля. У Жовтих Водах похмура погода, без опадів. Повітря прогріється від плюс п'яти до дев'ятнадцяти градусів тепла. І про народний прогноз погоди. У цей день часто буває похмуро і туманно, можливий перший снігопад. Якщо вдень випав перший сніг, він швидко розтане, вночі лежатиме довше. Листя кладеться на землю до лілиць, на врожай. З вами був ведучий прогнозу погоди Ян Андрусенко. Гарної погоди, мирного неба. Все буде Україна!